Я дуже довго до цього йшла, дуже довго йшла. І коли почалася війна, в мене завжди була думка відрізати волосся і допомогти З С У. Настав той період, що в мене колосально з сьогоднішнього дня міняється кардинально все життя. В мене з сьогоднішнього дня відпустка, буде нова робота, нова, нова прическа, нова я і нове життя. <laughs> Я ніколи в житті не фарбувала волосся, воно в мене натуральне. І,
А сьогодні?
а з сьогоднішнього дня починається все по-іншому, і я буду фарбуватися. Робіть взагалі, як вам краще воно буде. Я довіряю на всі сто відсотків свою, своє волосся <laughs> вашому салону.
Волосся шістдесят сантиметрів.
І це все заради нашої перемоги. Ні, я не жалкую, що я обрізала волосся. Мені це принесло цілий день задоволення. Волосся, яке я обрізала і здала на З С У, до, за допомо-, на допомогу З С У, воно на крок нас робить до перемоги. <laughs> Я дуже щаслива і задоволена.
Слава Україні! <laughs>